Добрий вечір. Вітає канал Залізна барахолка Полтава. Скажу зразу ж для нових покупців і також підписників. Працює по повній передплаті. сто відсотків оплата, сто відсотків відправка. Не забудьте підписатись на канал. Дякую і поїхали. Сьогодні багато запчастин до мотоблока, можливо, міні-трактора. Там відвали, тяжкі, стяжки, транспортери. І почну з такого. Отакі два бункери. Ось такий мають вигляд всередині. Тут як називається ця штука? Річ. Той висівний блок. Воно все нове. Вон, дивіться, крутиться сюди. І крутиться сюди крутиться. Такий має вигляд з цієї сторони. Тут кріплення, більш за все, це було. Зараз кину приблизні розміри. Так, загальна довжина пів метра. А тепер по самому бункерові. По самому бункерові це сто двадцять п'ять на триста сорок. Річ нова. вісімсот гривень одна. Маю дві. І до неї запчастину. Отаку. Можливо, кому потрібна буде. сто п'ятдесят гривень сама запчастина. Так, їдемо підряд. Молотки. Молотки в набір п'ятсот гривень. Тут різні. Такі легкі, киянка, квадратні. Такий якийсь молоточок. Важкі, середні. Ну, всіх можливих варіантів тут молотків. Оце п'ятсот гривень. Потім вали. Вали на шість шліців. Також нові. сто гривень вал один. Зараз даю розміри. Так, двадцять один, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це всі однакові. Тут дещо інший формат. Тут двадцять один також. Цей маленький сімнадцять. І цей, що з різьбою, майже двадцять один з половиною. Зараз спробую показати діаметр. Ось отак. По шліцах.
О, тридцять п'ять. По сто гривень вал. Зірочки по п'ятдесят. Діаметр сто десять. Крок, ну, десь чотирнадцять, тринадцять-чотирнадцять, десь в цьому районі. Маю таку кількість. Така здвоєна зірочка. Діаметр сто вісімдесят. Великої, маленької сімдесят, крок. Ну, крок такий самий, десь чотирнадцять. Маленький такий гідроциліндр, вихід штоку шістдесят, він новий, з кріпленням, ціна двісті гривень. Така тяжечка. Ось п'ятдесят гривень. Потім вал з зірочкою, нове все. Їх тут має кількість шість штук. Зараз даю крок зірочки. Ціна буде вісімдесят гривень. Крок у зірочки двадцять. Ну, отак, да. Ну, можливо, більше, ледь більше, там майже двадцять один. вісімдесят гривень. Редуктор новий один до двох з половиною, сімсот гривень. Такий має вигляд з цієї сторони. Ось віконечко для огляду. Можливо, він отак працює, більш за все, отак він працює. Ну, потрібно було б відкрити, показати всередині. Ну, кому потрібно, пишіть у Viber, я зніму тут два болтики і покажу стан шестерень. Потім отакі речі. Це, можливо, до міні-трактора, можливо, до мотоблока. Довжина, довжина сімдесят. Ну, вони всі майже однакові. Да, та сімдесят у всіх. Дві такого формату, номер чотири п'ять п'ять. Одна ось такого, третій номер з фіксатором. І дві ось такого. От, по шістсот гривень. Оце перша, друга пара, четверта, п'ята пара. І шістсот безпарна, так би мовити. Вал з циркуляркою. Загальна довжина сорок чотири. Два підшипники, стан підшипників такий.
Обидва крутяться. Ну тут я не розумію, що це було. За п'ятсот гривень. Різьбонакатна голівка півтори тисячі. Колись я її показував, такий має вигляд. Насос ен ша, не пам'ятаю точно, ен ша десять. ен ша десять це правий. Букви Л немає. триста п'ятдесят гривень. Крутився. Да ні, крутиться. Далі йдемо до колес. Ось такі колеса. Це не прикаточні, це, можливо, якісь опорні. Не знаю, тут гума. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят гривень штука. Е, діаметр сто сімдесят, вісімдесят шириною. Тут гума зверху ось. Я думаю, видно. Ну, діаметр вала там близько сантиметра. Маю чотири. Потім отакий агрегат. Не знаю, що це кріпиться, можливо, якась, можливо, якась, не знаю. Якась річ, можливо, і кріпиться. сто п'ятдесят гривень. Також нова. Кому потрібно, всі замовлення в Вайбері. Е, В коментах не продається, тільки Viber. Потім отакий регулятор похилу до мотоблока. Такий має вигляд. Тут сам регулювальний гвинт. От воно його або стягує, або розтягує. двісті гривень. Ексцентрик. Це на картоплекопалку більш за все. сто. <clears throat> Потім така кількість стяжок. Почну вже з тих, що я розкрутив. Перша тяжка ось. В розложеному вигляді вона шістсот тридцять, в зложеному чотириста п'ятдесят. Ціна двісті гривень однією, такою з вухами. Оці по двісті гривень три штуки. Вони однакові. Все нове тут. От така тяжка. Зараз приблизно скину, скажу вам розмір. До середини, значить, двадцять два, сорок чотири буде в розложеному вигляді. Ну, а в зложеному тоді ж буде десь отак, там п'ятнадцять. Така сто двадцять. Оці всі по сто гривень. Оці всі по сто гривень.
В розложеному перша сорок вісім, сорок чотири, сорок чотири, сорок шість. І ця, ну ця не в розложеному, не в зовсім розложеному. Ну, додам там сантиметрів шість. тридцять два, десь тридцять вісім буде в розложеному. Карданчик триста на, рахуйте скільки шліців. чотири на десять шліців з такою муфтою. Кардан в гарному стані. Тут під кругляк, ну, десь двадцятка. триста. Такі запчастини, можливо, туди підуть комусь. п'ятдесят гривень і сто п'ятдесят. Тут яблучко. Так, ідемо далі. Отака річ. Це мотоблок, більш за все, з стяжкою, з перехідником. Це двісті п'ятдесят. Так, переходимо до шліфмашинки такої, частини, вірніше, шліфмашинки. Вона крутиться. Бачите, їде. Тут відкручується, можливо, кому на запчастини. Тут регулювання працює. сто гривень. Отакі спецболти. Тут їх п'ять, десять штук. сто двадцять гривень. Набір шестерень. Крок співпадає, але одна дещо товща. Ця товща, ця тонкіша. Розмір першої сто тридцять п'ять, розмір другої сто десять. Це комплект сто гривень. Фаркоп п'ятсот. Потім такий набір ключів. Дивіться, ще запаковано. Навіть воротки запаковані. Тут на більш всього десять, десять дванадцять. Ну, я зараз подивлюся, десь повинно бути, повинно бути написано. А ось є напис. І ось. І динамометричний ключ допотопний, але працюючий. При натисканні спрацьовує. Ось зараз однією рукою не натисну, ось тут виставляється, скільки потрібно сили.